Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні ми будемо визначати предмети за розміром. Раніше люди міряли довжину предмета кроками, руками, п'ятами, долонею, пальцями, але це не точні вимірювання. Бо з'ясувалось, що це було незручно, оскільки у кожній людині буває різний розмір долоні, пальців, ніг. І для того, щоб було зручно, люди придумали міряти довжину предмета за допомогою лінійки. На лінійці є поділки у вигляді рисок та цифр. 1 см – це відстань між двома сусідніми числами, наприклад, від 0 до 1, від 2 до 3. В зошиті в клітинку довжина двох клітинок дорівнює 1 сантиметру. А тепер давай навчимося, як правильно прикладати лінійку. Треба покласти лінійку так, щоб початок предмета співпав з цифрою 0. Цифра, яка співпала з кінцем предмета, буде означати довжину предмета. Довжина синього олівця становить 10 сантиметрів. Яка довжина маркера? Яка довжина скріпки? Починаємо замірювати від нуля. Маркер має довжину 10 см, а скріпка? Вважаю, відповідь ти знаєш. А зараз олівці будемо порівнювати за висотою. Висота жовтого олівця становить 4 см, а висота зеленого? Думаю, ти також вже знаєш відповідь. І наостанок ми з тобою виконаємо ще одне завдання. В цьому завданні ми будемо шукати довжину кожного предмета і з'єднувати з відповідним числом. Так, скільки в нас має сантиметрів цей предмет? Так, яка цифра? Давай подивимося ближче. 3, шукаємо цифру 3, ось вона. Далі, цей предмет у нас буде, так, 1 сантиметр. А тут ми бачимо погано, давай трошки збільшимо у розмірі. Дивимося 5, шукаємо цифру 5, знайшли. Далі 2, 4. І залишилось у нас 6 сантиметрів. Ну що, перевіряємо. Так, ми з тобою молодці. Ну ось і закінчилось наше на сьогодні заняття. Вважаю, тобі сподобалося визначати предмети за розміром. Дякую тобі, моє сонечко, за увагу і до нових зустрічей. На все добре!